Москва під постійною атакою у 2026 році. Очільник сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр обіцяв крах Кремля. Він виконує. Крім цього, у сил безпілотних систем є унікальне досягнення за грудень місяць. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розніс заяви Путіна. І тут, друзі, виходить така ситуація, що дві ядерні країни, одна жаліється іншій на те, що сили оборони України є грізною потужною зброєю. Кадрові рішення президента Зеленського. Малюк таки покидає посаду очільника Служби безпеки України, і це найбільш незрозумілий хід, але і інші є хороші рішення. Про це з вами все поговоримо. Ну і, звичайно, щодня вибухають заводи на болотах. Ця ніч також не є виключення. Друзі, сьогодні 5 січня, понеділок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу простою доступною мовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайки, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, все вітається в коментарях. Наша спільнота зростає. Давайте просувати україномовний контент і, звичайно ж, боротися проти російської пропаганди. Щойно демонстрував кадри і з задоволенням ще раз вам покажу. Це є завод, друзі, в Ліпецькій області, називається «Енергія», і він був вчора ввечері атакований. Ось зараз дивіться, як гарно він палає. Це вже не перша атака по цьому підприємству. Воно є одне з найпотужніших в арсеналі, скажімо так, військово-промислового комплексу Російської Федерації. Чим унікальне це підприємство, що воно вже атакується силами оборони не вперше. Друзі, це найбільше, як я сказав, на території Російської Федерації виробник джерел живлення для озброєння. Серед іншого, випускає батареї для безпілотників, а також батареї до «Іскандерів М», саме тих установок, які щодня жахливо обстрілюють Україну. Крім цього, завод виготовляє обладнання для крилатих ракет морського базування та акумулятори для військової техніки. Прекрасна робота. В цехи було влучання, за словами місцевих, неодноразово. Це вже, до речі, за останній час, серпня місяця, можливо, третя або четверта атака. Важливе справді підприємство, і воно під ударами. Вже чекаємо повідомлень, що це підприємство припиняє свою роботу на невизначений термін. Роберт Бровді Мадяр, друзі, про Москву кілька слів хочу вам сказати. В це мало, важко, вірніше, віриться, але з початку 26-го року Україна, Сили оборони України переважають окупанта за кількістю запусків безпілотників, особливо в напрямку Москви і Московської області. Вчора, 4 січня, в другій половині дня, за даними мера Москви Собяніна, їхні сили ППО збили 3 десятки безпілотників. Загалом було перекрито усі аеродроми, були перекриті усі аеродроми Москви і Московської області. Ось так виглядав колапс, друзі. Всі стояли, мичали, не знали, що робити. Це багатомільярдні збитки в першу чергу. По-друге, було скасовано понад 200 рейсів, їх перенаправляли, затримували. І це вже другий день поспіль таке подібне відбувається. Собянін напередодні також повідомляв, що було збито два десятки безпілотників. Загалом, друзі, послухайте, Reuters каже, що лише за одну добу до опівночі неділі вчора було знищено 57 дронів над московським регіоном із 437 збитих по всій території Росії. Це свідчить про зміну тактики від епізодичних ударів до систематичного тиску. Загалом, за підрахунками російських так званих медіа, ці державні пропагандисти, лише за останній тиждень сили протиповітряної оборони окупантів перехопили, вдумайтесь, 1500 безпілотників. Як зазначають їхні пропагандистські телеграм-канали, протягом багатьох днів поспіль Україна запускає більше далекобійних безпілотників, ніж Росія. За даними повітряних сил, росіяни за такий же період запустили 468 дронів. А що цікаво, повідомляють, друзі, бо ми ж регулярно це проговорюємо, що ці атаки безрезультатні, витрачаються кошти. Насправді повідомляють, що використовуються дрони типу «Чаклун». Вони коштують там від 10-11 тисяч доларів до 20 тисяч доларів, а ту шкоду, яку вони приносять з фінансової точки зору Росії, значно вищі. Я думаю, що ця тактика, нова тактика від Сил оборони України, від Роберта Бровді Мадяра, вона дає свої результати, тому що, ну, дивіться, я вам покажу, як літали навколо Москви авіація, і вона просто кружляла, не долітала. Ну, тому що вони оголошували план «Ковьор» і нічого не могло долетіти. Наголошу, це є багатомільярдні збитки для окупантів в той час, як Україна використовує дешеві засоби. Це навіть не ураження, а просто аби було оголошено параліч столиці російської терористичної організації. Крім цього, друзі, унікальне досягнення від Роберта Бровді Мадяра. Дивіться, це він показав себе в телеграм-каналі. 33 тисячі 19. Це кількість верифікованих ударів силами нашими дронщиками, верніше, за грудень місяць. 12 тисяч з цих ударів – це саме сили безпілотних систем. Це більше 36% від усіх ударів дронами за грудень місяць. Наголошу, це верифіковані, тобто є фото, відео підтвердження, знищення. Не як Генштаб подає просто доповіді, що ми на тому чи іншому напрямку знищили на папері. Там підтвердження немає. Загалом сьогодні Володимир Зеленський зустрічався, чому я зразу згадую, тому що зустрічався з Михайлом Федоровим, І доповів наступне, що за грудень місяць було ліквідовано 35 тисяч особового складу Російської Федерації. Також, друзі, за листопад місяць 30 тисяч і за жовтень місяць 26 тисяч особового складу противника. Я вже вам раніше розповідав, що в певні місяці кількість знищених росіян перевищує за місячний добір нових одноразових солдатів Путіна. Тобто Роберт Бровді Мадяр досягає тої унікальної позначки, коли знищення безпілотних, наголошую, це не тільки сили безпілотних систем, це всі дронщики України, що вони ліквідовують ту кількість, яка приходить на фронт лише дронами. Михайло Федоров, ви знаєте, що він інтегрує все це в цифровізацію Сил оборони України, і це все тандемна робота, я більш чим переконаний, дасть перевагу на фронті в умовах, коли, звичайно ж, ворог переважає в кількісному особовому складі на лінії бойового зіткнення. Це є правильний підхід до ведення бойових дій. Друзі, сьомий корпус продемонстрував феноменальні кадри. Нагадаю вам, що сьомий корпус десантно-штурмових військ в переважній своїй складовій чисельності працює на Покровському-Мирноградському напрямку, але також 77-ма аеромобільна бригада працює і на інших ділянках фронту біля Куп'янська. Я зараз вам покажу, де і про що йде мова. На жаль, наголошу, відео не можу вам показати, тому що YouTube не пропустить роботу сьомого корпусу, де знищено 5 десятків окупантів. Вони думали, що вони дуже хитрі і вони зможуть пролізти трубою. Вже такі випадки були. До речі, біля Куп'янська такі випадки теж були. І, якщо пригадати, була Курська операція, також до Суджі, в районі Суджі пролізли росіяни трубою. Правда, в них там були великі проблеми потім зі здоров'ям, тому що випари від газів були в трубі, але невже ж когось на болотах хвилював особовий склад. Так от наголошую, телеграм-канал буде в описі до цього відео. Заходьте і подивитесь, як відпрацювали по 5 десятках окупантів. Причому застосували артилерію британську, а потім добивали вже ворога саме дронами. Але на мапі продемонструю, друзі, де це знаходилося. Так от, сьомий корпус доповів, що 50 росіян намагались прорватися в районі Куп'янська через газову трубу «Союз». 77-ма аеромобільна бригада показала, як знищила щонайменше 4 десятки окупантів. Спочатку по ним відпрацювали гаубицями британської корони Л-119, а решту вже добивали FPV-дронами. Противник діяв, де він діяв? Дивіться, це Новоплатонівка, північніше Новоплатонівки. Я вам зараз детально на мапі продемонструю, виведу вам і покажу. Ось.
Дивіться, це недалеко від Борової, ось знаходиться Новоплатонівка, і північніше Новоплатонівки знаходиться Новокругляківка і Загризове. Ось тут це є газова труба «Союз», і сам, я так розумію, що, можливо, хтось з вас каже, чому цю трубу не підірвати, чому ворог використовує. Цілком можливо, що це був свідомий хід Сил оборони України – дочекатися, аби 44 окупанти залізли в цю трубу і потім їх розтрощити. Ось ця труба намагалася пролазити, і, слухайте, це є серйозний доробок Сил оборони України. Наголошу, показати відео, а воно прекрасне. Не можу, заходьте в телеграм-канал, там все гарненько, прекрасненько видно, як з повітря знімає дрон. Крім цього, друзі, займаються і самоліквідацією окупанти, і йдуть на концерт до Кобзона, тому що у результаті дорожньо-транспортної пригоди Алчевська, Луганська область, самоліквідувався командир 136-ї окремої мотострілецької бригади Російської Федерації полковник Селімов Ерік Анверович. Це сталося 4 січня. Їхав він своїми підопічними офіцерами, і вони врізалися в УАЗ, що з тої сторони, а УАЗ теж був військовий, що там, що там було по 4-5 жертв. Ось так демонструю, як виглядав останні кадри, більше його ніхто не побачить. Ось так виглядав цей командир бригади. Тому і це теж хороша новина, самоліквідація офіцерського складу армії окупантів нам дуже і дуже, дуже підходить. Є кадри інші, більш 18+, більш жорсткіші, скажімо так. Знову ж таки, в телеграм-канал заходьте, там можете переглянути. А, друзі, також по кадрових рішеннях обіцяв з вами поговорити. Василь Малюк таки пішов з посади очільника Служби безпеки України. Ось є кадри, як він був на зустрічі в Офісі президента з президентом України Володимиром Зеленським. Що цікаво, що Малюк далі залишається в структурі Служби безпеки України і не йде нікуди послом, чи, як в нас традиційно, вже кудись відправляють колишніх очільників тих чи інших відомств. Зараз на цьому детально зупинюся. Дивіться, інші призначення дуже важливі. Христя Нуланд. Тепер вона буде займатися залученням інвестицій і економічного розвитку України. Це дуже хороше призначення. Вона була главою Мінфіну при попередньому прем'єр-міністру Канади Джастіну Трюдо, 22-24 рік. Призначена радницею з питань економічного розвитку. Вона, аби ви розуміли, політик, кваліфікований фінансист найвищого світового рівня. Вона залучала і знає багато інвесторів, має хороші контакти, і це вона є ненависниця усього радянського, вона є ненависниця рашизму і має, знову ж таки повторюся, серйозні дуже зв'язки і на хороших рахунках серед світових інвесторів. Це дуже і дуже потрібне і вчасне призначення. Нагадаю вам, що батько в неї виходить з Шотландії, а мама вихідка з України. Також, крім цього, відомо, друзі, що неждано-негадано повертається, так, це пан Євген Хмара зараз повертається Дмитро Кулеба, колишній міністр закордонних справ України. Нагадаю вам, його звільнив Зеленський і призначив Андрія Сибігу. Як ми знаємо, останнім часом Андрій Сибіга не бере участі у переговорному треку, найважливішому з Сполученими Штатами Америки. Я вам про це раніше відповідав, що є певні в нього проблеми з комунікацією. Наразі Володимир Зеленський не сказав, що чим і як буде займатися Дмитро Кулеба, але годину з ним розмовляв в офісі. І знаєте, це не типовий підхід, тому що, знову ж таки, як правило, коли когось звільняють в нашому політичній еліті, ця людина не повертається. А тут бачимо, ні, повернули назад людину, яку звільнили, і з нею проговорять. Хочу вам нагадати, і про це кажуть, можете навіть почитати де завгодно. Про це кажуть дуже багато світових дипломатів, що Дмитро Кулеба є топовим дипломатом, людина, яка дуже добре розуміє і проектує геополітику, і, що головне, має надзвичайно високі здібності ораторства. Тобто він вміє комунікувати, розмовляти. Ну, я слухав неодноразово Дмитра Кулебу. Слухайте, ну, це класичний топовий європейський політик, який тримає себе на публіці, який вміє дуже чітко і ясно донести позицію, ну і, звичайно ж, зробити це грамотно і так, аби його слухали і ним заслухались. Де і як буде, яку матиме посаду Дмитро Кулеба, не знаю, але це точно хороший хід. Ну і, друзі, звичайно ж, про Василя Малюка і хто його замінить. Заміна йому достойна, друзі. Ось покажу вам. Також Володимир Зеленський зустрівся з Євгеном Хмарою. Це генерал-майор бойовий центру, ви знаєте, Центр спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України. Зайвий раз вам казати, що це за «Альфа» і що очолював Євген Хмара, не треба показувати, лише коротко нагадаю. Всі унікальні спецоперації Служби безпеки України, як то «Павутина» 1 червня. Пригадуєте, коли було знищено левову частку стратегічної авіації ядерної Російської Федерації 1 червня, а 2 червня в Стамбулі був другий раунд перемовин української делегації з терористами. І в них були обличчя, не було видно передньої частини голови в Мединського і всіх інших присутніх, тому що якраз на другий день після цієї операції вони сиділи як вкопані, бо вони втратили дуже багато літаків, бомбардувальників, які вони не можуть тепер відновити, і не знали, що сказати. Так от, цей центр теж займався павутиною, і це Євген Хмара. Також, ви знаєте, удари по Новоросійську, удари по мостах, ну, звичайно, під керівництвом Василя Малюка, удари підводні по підводних човнах, це все робота, так і в Криму залітала неодноразово. Це спецпідрозділ «Альфа», і тепер виконувач обов'язків буде за Служби безпеки України Євген Хмара. Але, ну тобто, що про що я, до чого я веду? Що Служба безпеки України залишається в надійних, кваліфікованих руках, та сама команда. Але мені досі не зрозуміло, ви пишіть в коментарях, чому вирішили от кадрові зміни торкнулися багатьох посадовців, в тому числі силових структур, але чому пішли очільника Служби безпеки України Василя Малюка? Хочу вам сказати єдине, що я читав дуже багато думок, як і прихильників, які мають хороші відносини з Офісом президента, як і яскравих опонентів, опозиціонерів Офісу президента, різних політичних угрупувань, скажімо, напрямків. Всі як один кажуть, що Василь Малюк мав залишитися на цій посаді. Дивіться, з військових це Андрій Білецький, третій корпус, це Дмитро Ярош, це Ахілес, це Роберт Бровді Мадяр, очільник сил безпілотних систем, це очільник легендарний першого корпусу НГУ «Азов» Денис Прокопенко, позивний Редіс. І ще низка відомих авторитетних бійців українських, і не лише, підтримали Василя Малюка. Хто десь нашептав Зеленському, що треба його прибрати, невідомо. Але, знову ж таки, не всі рішення можуть бути правильними. Наголошую, що Василь Малюк далі залишається в структурі Служби безпеки України, але далі мені не зрозуміло, для чого було прибирати Василя Малюка. Бо Кирило Буданов, який пішов з головного управління розвідки в Офіс президента очільником, тут все чітко, зрозуміло і виважено. І Кислиця, до речі, Сергій Кислиця, заступник міністра закордонних справ, теж тепер в Офісі президента. Це посилення нашого переговорного треку з американцями. Казав я вам давно, що Кирило Буданов має давні, хороші, міцні зв'язки з елітами військовими і не лише Сполучених Штатів Америки. Позицію Буданова про те, що безальтернативність зміни позиції Сил оборони України, що Україна нікуди не піде з своєї території. Тобто це однозначно тут зрозуміло, буде посилення нашої переговорної складової. Бо, до речі, інсайдери з Офісу президента кажуть, що коли був Андрій Єрмак, він повністю заблокував усім контакти з делегацією, лише він контролював розмови з американцями, і це дуже негативно впливало навіть в ті моменти, коли контактували з Стівом Віткофом, спецпредставником Трампа, і Кушнером, зятом Трампа, до речі, які 6 січня будуть в Парижі. Знову ж таки, говорити про гарантії безпеки. Тут зрозуміло все. З Василем Малюком мені, друзі, до кінця не зрозуміло.
Ну і зрештою, друзі, поговоримо про Дональда Трампа і про феноменальну операцію їхнього «Північний молот» в Венесуелі, де вони викрали Мадуро, його жінку, диктатора венесуельського з Каракаса, привезли вже в Нью-Йорк, будуть судити. Про це все з вами також говорили. Більд пише, що це ляпас для Кремля. Однозначно ляпас для Кремля, тому що головним союзником і гарантом безпеки Мадуро Венесуели це був Кремль і Путін. Зайвий раз нагадаю вам, що завдяки силам оборони України, завдяки нашим ударам, завдяки нашим героїчним титанічним зусиллям наших оборонців, Росія профукала Сирію, Росія профукала війну, конфлікт Азербайджану і Вірменії, Росію прогнали з тріском, нічим вона не змогла допомогти Ірану. Росія, бачимо, вибачте, обкакалась і в Венесуелі. Я нагадаю вам, що зараз дуже кричать зет-воєнкори, а де ж подінеться все озброєння, яке Росія надала Венесуелі. А там немало, там 5 тисяч ПЗРК, там збудований в липні минулого року завод з виробництва боєприпасів і снарядів. І про це дуже кричали росіяни, що дивіться. Дуже багато ППО передали росіяни, танків передали Венесуелі. І це все тепер буде не належати союзнику Путіна. І що найцікавіше, про висловлення Трампа. Він сказав наступне, що він тепер Путіна не боїться. Ну, ви знаєте, коли була операція Цахала, потім США в Ірані в червні минулого року, Трамп теж був піднесений, дуже багато кричав, розказував. Так от, до чого я веду, друзі. Трамп сказав наступне, що він не боїться Путіна і наголосив в розмові з журналістикою на своєму літаку Air Force 1, що він не вірить Путіну, і розвіддані продемонстрували, що по Валдаю, по резиденції Путіна Сили оборони України не били. Що цікаво, Трамп каже, вони летіли в тому напрямку, десь там вдарили. Тобто він повністю каже, фактично каже, бийте, Сили оборони, бийте по тій Росії. Але по Валдаю ніхто не бив по резиденції. І тут найцікавіше, ви знаєте, що крім цього варто зазначити те, що я починав нашу розмову. Уявіть, Україна, без'ядерна країна, лупить по Росії, і ядерна країна Росія, Путін дзвонить Трампу і жаліється президенту ядерної країни, що Україна атакує резиденцію ядерної держави. Ну, це просто феноменально. Це треба ставити пам'ятник нашим силам оборони і писати це, вкарбовувати у всі посібники, як потрібно вести бойові дії в умовах, коли ваші ресурси значно менші від вашого ворога. Але найцікавіше, друзі, також почав Трамп кричати, що Куба, Колумбія, Мексика наступні, Гренландія наступні. Тут цікаво, це таке піднесення в Трампа. Про Гренландію я не вірю, тому що, ну, по-перше, в багато світні країн цивілізованих не визнали вибори в Венесуелі, тому що там повністю все було сфальшовано, і Мадуро є диктатором.
Якщо щось ну, Трамп же сказав, що Гренландія їм потрібна, бо там кораблі Росії і Китаю навколо Гренландії рухаються. Знову ж таки, Трамп цього не зробить, він тільки погрожує, ніякого військового там операції на Гренландії не буде. По-перше, вони мають свою базу там з військовими, тому для чого їм, вони можуть збільшити, напевно, контингент, ніяких операцій не буде, тому що це демократичний світ, це є Данія, Гренландія. І, звичайно ж, він буде мати серйозне засудження з боку і самого американського суспільства, і, звичайно, з боку членів Північно-Атлантичного альянсу. Тому тут подібного нічого не буде. Питання диктатора Мадуро, воно зовсім інше, його там викрали, але, знову ж таки, американці також двозначно можуть це сприйняти, тому що порушення суверенітету країни Венесуела, якби це було, воно називається, якщо не помиляюся, Responsibility for Protect, R2P. Порушення суверенітету заради того, аби відстоювати права людини. Але офіційно Трамп же ж не казав, що вони викрадають Трампа через те, що там порушуються права людини в Венесуелі. Ні, він викрав, бо він сказав, що наркотероризм, наркотики і нафта, нафта, нафта. Тобто в майбутньому це ще може відгукнутися Трампу дуже неоднозначними сприйняттями в Америці. І демократи можуть це взяти собі на озброєння. Але те, що це ляпас для Путіна, це однозначно. Чергового союзника втратив Путін, якому мав би допомагати, вісь зла слабшає, в Ірані протести, а Аятола Хаменеї, ви знаєте, що передає Reuters, може втекти з Ірану, якщо будуть серйозні протести, а куди він втече, звичайно ж, до Москви, до Януковича, до Башара Асада, вони всі збираються невдахи в Москві, навколо головного невдахи Путіна. І також ви знаєте, що Венесуела по нафті. Саудівська Аравія має хороші контакти з США, нафта венесуельська, зараз ціна падає, і знову ж це може бути нафтовий удар також по Кремлю. Ну і, друзі, на завершення, ви знаєте, нарешті сьогодні була зібрана Радбез ООН через те, що викрили Мадуро, і там почалася клоунада від Небензі. Небензя – це постпред Росії в Організації Об'єднаних Націй, який розповідав, пригадуєте, що бойові комарі літають з України в бік <laughs> боліт. Я вам зараз зацитую, що сказав Небензя, і ви можете сміятися і передавати друзям, ділитися. Цитую, дивіться. Росія закликає Сполучені Штати Америки негайно звільнити обраного президента Мадуро. З таким рішучим засудженням виступив Небензя. Він заявив, що розбій щодо Мадуро став провісником повернення в епоху безправ'я, а будь-які протиріччя між Венесуелою та США мають вирішувати діалогом. Ви чуєте, що каже країна-терористка? І знаєте, тут ще один удар цікавий, тому що феноменальна операція «Опівнічний молот» тривала півгодини, грубо кажучи, і вивезли Мадуро. А так зване СВО Росії триває вже, скоро буде 4 роки, і вони нічого з цим зробити не можуть. І це також є удар по амбіціям диктатора Путіна. А чому вони нічого не можуть зробити в Україні? Тому що є наші оборонці, які просто знекровлюють колись вторую армію міра. Ну і, друзі, це от вишенька на цьому такому <laughs> гнилому десерті з Російської Федерації. Небезю я вам сказав, що він говорив. Вийшов Кадиров. І знаєте, що він сказав? Він каже, якщо буде наказ, то Володимир Зеленський і всі його опричники значно швидше будуть в Грозному, ніж Мадуро в Сполучених Штатах Америки. <laughs> Це теж дуже смішно, тому що ви знаєте, що особливо підрозділи Ахмат з Грозного від Кадирова, вони знані на фронті тіктокери. Ну, я вам хочу нагадати, очільник Ахмату, їхній Лапті Алаудінов, чи як його там звати, коли була Курська операція, неодноразово виходив і розповідав, каже, ну ми хотіли вступити в бій з Збройними силами України, але вони хитрі нас обійшли по флангах і пішли далі. Ну, отак от вони вступали в бої. Тому провести в Грозного Зеленського в Грозний хіба можуть очільники незалежної Ічкерії або ж наші спецпідрозділи, коли будуть зносити цю окупаційну владу в Чечні. Що ж, друзі, це були найважливіші новини на вечір понеділка, 5 січня. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково поставте свої вподобайки, в коментарях пишіть свої роздуми, пишіть свою реакцію на Небезю Кадирова, це смішно дуже. Ну і удар по Путіну, цим от викраденням Мадуро. Ну і, звичайно ж, те, як в 26-му році Сили оборони України перевищують ворога в ударах. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось ми з вами в наступних ефірах.